Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
А чи знаєте ви, діти, де живуть вітаміни? Чи уся їжа, яку ми їмо, корисна? Пропоную вам сьогодні разом розібратися, хто такі вітаміни і де вони живуть.
Багато людей вважають, що можна їсти все, що завгодно. Організм самостійно обере все, що йому потрібно. Дуже сильно помиляєтесь. Для організму людини потрібна їжа багата вітамінами. А як ви гадаєте, малята, де можна знайти вітаміни? Подивимось?
Ой, це ж ми з батьками навесні садили. Ого, диви, що я знайшов. Як каже тато, натуральний продукт. Саме здоров'я.
Угу. Особливо землею.
Ех, точно, треба помити.
Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Бу. О, а що це тут у вас?
Господарство. Вирощуємо для себе корисну їжу.
Он воно що.
Фрукти теж смачні, як і цукерки. Зірви но яблучко. Дивись, яке воно стигле.
Овочі та фрукти – ось це корисна їжа.
Корисно лише те, що смачне.
Бо не розуміє, що харчуватися треба правильно.
Їсти більше овочів та фруктів.
Саме так.
Пограємо в гру. На картинці з'являться фрукти та овочі, багаті вітамінами. Будьте уважні, вам потрібно впізнати овоч чи фрукт за його тінню.
Перший силует, на який овоч чи фрукт схожий? Правильно, це тінь від цибулі. Наступна тінь чия? Так, це ягоди малини. Молодці. А що нам нагадує наступний силует? Подивіться уважно. Так, це абрикос. І останній силует схожий на... на капусту. Молодці. Завдання трохи ускладнюється. Дивимось далі. Який малюнок має даний силует? Це горошок. Молодці. Наступний силует на що схожий? Дивіться уважно. Кругленький, маленький. Так, це помідор. Який фрукт чи овоч ховає наступна тінь?
Вірно, малята, це гарбуз. Наступна тінь неначе схожа на дерево. Так? А насправді це брокколі. Поміркуйте, чий це силует? Вірно, малята, це силует капусти. Останнім сховався, як ви гадаєте, який овоч? Це баклажан. Ми знайшли всі овочі за їхніми силуетами. Наступна гра їстівне-неїстівне. Якщо ми бачимо те, що ми можемо їсти, плещемо в долоні. Хліб. Тарілка. Помідор. Морозиво. Квітка. Справжня курка. Сир. Яблуко. Олівець. Печиво. Шишка. Виноград. Кукурудза.
Діти, а чи знаєте ви, що людина отримує вітаміни з овочами, фруктами, молоком та іншими продуктами харчування? Але не всі продукти харчування корисні.
Оберемо разом корисну і некорисну їжу. До червоного кошику ми будемо збирати корисну їжу, а до чорного кошику – некорисну їжу.
Чіпси. Діти їх полюбляють, але це не корисна їжа. Сир. Корисний. Відправляємо в червоний кошик. Цукерки. Багато солодкого не можна. В чорний кошик. Молодці. Яйця. Корисна їжа. Відправляємо в червоний кошик. Морозиво. Якщо їсти багато морозива, можна захворіти. В чорний кошик. Хліб. Хліб корисний. Відправляємо в червоний кошик. Молоко.
В який кошик ми приберемо молоко? Вірно, малята, в червоний. Піца. Смачна, але не корисна для дитячого організму. В чорний кошик. Ми з вами впорались, ви розумнички.
Ви хто такі?
Ми корисні, поживні та необхідні вітаміни. Саме так. Ми містимося в різних продуктах, в овочах та фруктах. Для того, щоб вирости сильним і здоровим, потрібно вживати корисні продукти, в яких міститься багато вітамінів. Коли людина погано їсть, то починає часто хворіти, а діти припиняють рости.
Всім відомо та зрозуміло, що здоровим потрібно бути неодмінно. Тільки треба знати, як здоровим стати. Розглянемо, що може бути корисним для нашого здоров'я, а що шкідливим. Допомагайте мені, малята.
Подивіться на картинку та поміркуйте, чи корисна ця дія для вашого здоров'я. Так, корисна. Треба частіше бувати на свіжому повітрі. Займатися спортом. Так, корисно. Через вживання некорисної їжі можна захворіти? Так. Кататися на велосипеді. Корисно, молодці. Дитячі долоньки з мікробами. Це не корисно. Коли ви миєте рученята? Вірно, корисно для здоров'я. Чистити щоранку зубки. Вірно, малята, це корисно для вашого здоров'я.
Бути здоровим – це зовсім не важко. Потрібно щоранку робити зарядку. Малята, запрошую вас до руханки.
Прилетів крилатий вітер, десь далека прилетів, на крилі ніс тепле літо, повне радощі віддив. Тепле літо, тепле літо, невгамовний вітерець, зацвірінькає веселий, безтурботний горобець. Ясне сонце припікає, дощ падає з гори, веселішої немає, аніж літечко пори. Тепле літо, тепле літо, невгамовний вітерець, зацвірінькає веселий, безтурботний горобець. Ясне сонце припікає, дощ падає з гори, веселішої немає, Аніж літечко пори.
Пам'ятай, якщо вживаєш корисну їжу, завжди будеш здоровий, веселий, бадьорий та життєрадісний. Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається. До наступної зустрічі, малята! Ви найкращі!